Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Друзі, Німеччина, які права мають українські біженці в Німеччині згідно з параграфом 24, яку фінансову допомогу надасть Німеччина для України. І також, друзі, інформація щодо будівництва житла для біженців в одному з німецьких міст. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine, також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Фінансова допомога Німеччини для України. Німеччина виділить ще 200 мільйонів на відновлення України. Про це заявив державний секретар Федерального міністерства економіки Німеччини Йохен Флясбарт, який напередодні прибув до Києва. За його словами, гроші будуть спрямовані на освіту, охорону здоров'я та питне водопостачання, також на реконструкцію міст. Також німецький чиновник наголосив, що необхідно підтримувати ключові сектори економіки зараз України, зокрема також сільське господарство. Параграф 24 в Німеччині для українців, друзі. Українці, які приїжджають до Німеччини через війну, мають можливість отримати тимчасовий захист за параграфом 24 або податись також на присвоєння статусу біженця. Нагадаю, що з 28 вересня 2023 року Рада ЄС під час засідання у Брюсселі продовжила резолюцію щодо подовження параграфа 24 для українців до 4 березня 2025 року. Тож на рівні Євросоюзу тимчасовий захист для українців подовжено, адже попередній строк дії директиви щодо тимчасового європейського захисту для українців закінчився 4 березня 2024 року. Тим не менше, на сьогодні на законодавчому рівні в Німеччині, як і в інших європейських країнах, все ще немає чітко визначеної процедури для продовження дозволу на тимчасове перебування в Німеччині. А отже, українцям наразі необхідно просто чекати офіційної інструкції від Міграційної ради в своїй федеральній землі. Виключенням, друзі, на сьогодні є хіба що вимушені мігранти з України, які наразі проживають в Берліні, адже їм вже запропоновано подати заявку на продовження тимчасового захисту. До речі, таке рішення місцевим урядом було прийнято ще до офіційного ухвалення резолюції ЄС. Подати заявку мешканці Берліна можуть в режимі онлайн на сайті. Посилання, якщо вам потрібно, залишаю в опису під цим відео. Сама процедура подання заяви, друзі, виглядає так. Ви повинні заповнити спеціальну електронну форму цієї заяви. Також посилання я залишаю в опису під цим відео. Це заява на продовження дозволу на перебування для тимчасового захисту біженців із України. Наступне, після подачі заяви ви отримаєте PDF-документ як підтвердження, що ви подали цю заяву. Цей документ підтверджує, що ваше перебування в Німеччині залишається легальним навіть після закінчення дії вашого попереднього дозволу.
Також ваш дозвіл на працевлаштування залишається чинним. Не забудьте зберегти цей документ та за можливістю роздрукувати його. Параграф 24 закону про проживання, він регулює правила перебування в країні іноземців, також їхню інтеграцію в майбутньому. Насамперед це стосується вивчення мови на спеціальних курсах, освіту дітей та працевлаштування дорослих. Якщо людина підпадає під дію параграфа 24, вона отримує право на легальне перебування в Німеччині. Після цього надається тимчасовий захист, організовується соціальна та фінансова підтримка впродовж всього перебування в країні. Іншими словами, друзі, тимчасовий захист згідно з 24 параграфом представляє собою легалізацію перебування українців в Німеччині та надання їм спеціального статусу. Наприклад, раніше знаходитись в країнах ЄС можна було не більше 90 днів. Зараз із отриманням тимчасового захисту цей термін продовжується, оскільки війна в Україні ще триває і люди все ще не можуть повернутися додому. Які права, друзі, має особа, що отримала тимчасовий захист? Перше – це легальне проживання на затверджений період. Також ви маєте право на офіційне працевлаштування або відкриття свого бізнесу, право на освіту та відвідування мовних курсів, право на розвиток та освіту для ваших дітей, можливість відкриття банківського рахунку, проживання в загальному чи окремому житлі, соціальні виплати від Джобцентр, доступ до державного медичного обслуговування, право отримати статус біженця в майбутньому і можливість повернутися, звичайно, додому в будь-який момент. Окрім цього, люди мають право вільно подорожувати країнами ЄС на термін до 90 днів протягом півроку. І останнє, друзі, в німецькому місті Бохольт планують побудувати житло для 250 біженців. Понад 58 тисяч жителів Бохольтера повинні голосувати за чи проти будівництва житла для біженців в районі Біменгорст. У тимчасових приміщеннях люди мають жити щонайбільше до 2027 року. У випадку, якщо цей результат голосування буде негативним і будівництво скасується, для розміщення біженців в місті доведеться використовувати спортзали, громадські зали чи школи. Друзі, ось такі важливі новини для українців за кордоном. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!